Автівка від волонтерського штабу «Українська команда» вирушила на передову. Це вже не перша допомога команди нашим захисникам. Більш детально розповість моя колега Валерія Баранець.
Автівки виступають розхідним матеріалом для військових, адже слугують бійцям для вдалого виконання бойових завдань. Волонтерська організація передала вже більше десятка автівок різних моделей на важливі ділянки фронту. На їхньому рахунку мікроавтобуси та мінівени. Цього разу військові отримали пікап.
Хлопці дуже часто звертаються з проханням забезпечити, допомогти їм в забезпеченні автомобілі, тому що це як розхідний матеріал. Автомобілі на фронті, ви ж розумієте, да, наскільки вони потерпають ураженнями від і дронів ворожих, і тому автомобілі вони дуже часто, хлопці їх дуже часто потребують.
Про те, що саме відбувається з автівками перед відправкою на фронт, розповів автомеханік.
Я займаюся тим, що приймаю військові автомобілі, вони приїжджають з Європи і передаємо хлопцям, щоб машини були в доброму стані, їздили, не підводили. Це вже наша не перша автівка і результати добрі. Ну, приїжджають вже стан автомобілів, ті, що з Європи приїжджають, не дуже. Вони все гірші і гірші, бо немає з чого вибирати. І, в принципі, все ремонтується. Цю машину так повністю відремонтували, зробили їй ТО, зварювальні роботи, повний огляд і, в принципі, все, автівка готова.
До чергової допомоги від волонтерського штабу долучилися і однодумці з Кам'янського. Віталій запевняє, разом з машинами вони передають нашим захисникам вдячність, любов і велику шану, яку бійці безумовно відчувають.
Ми долучаємося до цієї акції вже не перший раз. Допомагаємо воєнним, які боронять нашу країну, які мужньо її захищають. Ми не тільки передаємо це авто, ми передаємо свій настрій, своє почуття, свою любов. Ми дуже пишаємось і цінуємо наших захисників. І далі намагаємось теж долучатися до цієї акції.
Бригада ж висловила вдячність за отриманий транспортний засіб. Відео, яке бійці передали нам, цьому підтвердження.
Дякуємо волонтерському штабу української команди з міста Дніпро та міста Кам'янського за автівку. Ваша підтримка – це віра в нашу перемогу. Слава Україні!
Наші захисники та захисниці міцно тримають лінію фронту. Завдання тих, хто залишається в тилу, стати для військових надійною підтримкою. Наша сила в єдності. Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D1.